Золото леприкона. Ірландська народна казка. Було благовіщення, і всі, хто працював на жнивах, тоді відпочивали. Том Фіцпатрік вирішив піти погуляти полями під сонячним промінням. Через деякий час він почув пронизливий звук. Клік-клік-клік, схожий на щебіт маленької пташки. Коли Том зазирнув крізь кущі, шум раптово припинився, і Том побачив крихітного старого чоловіка в шкіряному фартусі, який сидів на маленькому дерев'яному табуреті і ремонтував маленький черевичок розміром з його ногу. Біля нього стояв великий коричневий глечик. Том пригадав всі історії, які він чув про фантастичні багатства крихітних чоловічків. Це добре, сказав він до себе і згадав, що ніколи не можна відводити очей від маленьких людей, інакше вони зникнуть. Добрий день тобі, сказав Том. Чи не міг ти мені сказати, що у твоєму глечику? Найкраще пиво, сказав маленький чоловічок. А звідки ти це взяв? Я зробив це сам. Здогадайся, з чого я це зробив? Я думаю, що ти це зробив з солоду, сказав Том. Неправильно, відповів лепрекон. Воно зроблене з вересу? Ви не можете зробити пиво з вересу, сказав Том. Коли вікінги були тут, в Ірландії, вони розповіли своїм предкам, як робити пиво з вересу, і з тих пір цей секрет був у моїй родині. Але не витрачайте час на запитання. Подивися, корови залізли в кукурудзяне поле і топчуть всю кукурудзу. Том захотів обернутися, але згадав, що це був трюк, щоб змусити його відвести погляд від чоловіка. Том кинувся вперед, перекинувши глечик з пивом, і схопив маленького чоловічка за руку. «Досить твоїх фокусів!» – крикнув він. «Покажи мені своє золото, або я вичавлю з тебе життя, перш ніж ти встигнеш моргнути оком». І Том зробив таке страшне обличчя, що лепрекон почав тремтіти від страху. Тож він сказав Тому: «Ти просто проведи мене через кілька наступних полів, і я покажу тобі найбільший глек золота, який ти міг собі уявити». Вони вирушили в дорогу. Хоч як звивався й ковзав маленький чоловічок, але він не міг вирватися з рук Тома. А Том дивився прямо на крихітну істоту, щоб у лепрекона не було шансу зникнути.
Вони йшли через поля, через канави, пробиралися крізь живоплоти. Нарешті вони прибули на поле, на якому було багато ріпи. Лепрекон сказав Тому піти до середини поля, де він показав на велику ріпу. «Ти просто копни під нею», – сказав лепрекон, – «і ти знайдеш кухоль повнісінький золотих монет». Том не мав чим копати, і він зрозумів, що йому доведеться йти додому, щоб взяти свою лопату. Але як він знайде потрібну ріпку, повернувшись? Том нахилився, щоб відв'язати одну з червоних стрічок, що тримала його гетри, і зав'язав одну стрічку навколо ріпи. «Тепер ти присягнися мені, – сказав він маленькій істоті, – що ти не знімеш стрічку з цієї ріпи до мого повернення». І лепрекон поклявся, що не зніме стрічку тоді. Том побіг додому, щоб взяти свою лопату. Коли він прибіг назад в поле ріпи, він дуже задихався. Він відкрив ворота, зайшов на поле і не повірив своїм очам. Вітерець на полі розвівав купу червоних стрічок. Лепрекон дотримав слова, він не забрав стрічку Тома. Натомість він поприв'язував однакову стрічку до кожної ріпи в полі. Том знав, що ніколи не знайде золота. Він похмуро пішов додому, проклинаючи лепрекона. І кожного разу, коли він проходив повз ріпкове поле, він щосили бив лопатою по одній із ріп.